Ми зараз знаходимося на самій площі Комерцію, головна площа міста Лісабон. Впереді пам'ятник Жозефу І, який давить змію, злі сили подавляє, виходить переможцем в цій битві. От, ну, він на коні, а внизу під ним тут і слони, ангели, і якісь бики, і люди, що попадали. Ось підходимо ближче, дивимося, що 5 жовтня 1833 року було відкрито цей монумент з вершником наверху. Це місце збору всіх активностей Лісабона. Тут і музиканти, і артисти, і політики, всі збираються, щоб обсудити якісь питання. Зараз бачу, що це якась молодіжна португальська група. Пізніше їх змінить ще якась група, постійний рух. А ми підходимо ближче до тріумфальної арки міста. На самому верху, там біля роздачі корон, дивимось маленькі голови, це там майданчик, де підіймаєшся за 5 євро і вивчаєш, хто знаходиться всередині цієї площі. Сьогодні в нього бульбашки виходять сало, піна є. Внизу арка. Цією аркою, значить, в'їзд, вхід, раніше тут ззаді у нас пристань. Приймали всіх туристів, так сказати, з інших країн, послів. І от вони всі сюди, в цю арку входили.